Всім привіт, друзі! З вами я, Олексій, і сьогодні я вам у Roblox Emergency Hamburg покажу, як правильно пограбувати контейнер. Всі ми знаємо, що у нас в Гамбурзі є контейнери. Ну, в мене на карті поряд з Смуглером. Но я думаю, ще не всі люди знають, як їх пограбувати правильно. І зараз я вам покажу. Но перед початком поставте лайк і підпишіться. Якщо ви це зробили, дякую. Так, ми сідаємо на звичайне авто, їдемо до ділера. Купити нам треба у ділера купити бомбу чи смуглера. У смуглера я не дуже думаю, що вона там є, ну все одно. Так, купую. Так, друзі, у нас... А, ні, все добре. Окей. Добре, тепер, коли ми купили, ось воно в мене, то ми їдемо на сам наш корабель. І я вам, до речі, покажу секретне місце, де можна сховатися на кораблі і ще вдалі. Так. Біля магазину одягу можна сховатися. Так, перевіряємо. Ой, корзина. О, гляньте. Так, ми під'їжджаємо до нашого корабля. Так, червоне світло, мені все одно. Ось, є. Тепер, коли ми приїхали сюди, перед першим поворотом повертаємо праворуч. Десь тут, о, десь тут ставимо наше авто. І біжимо на наш скутер. Бо без скутера ми нікуди не доїдемо.
Так, щось у нас знову. До речі, про Гамбург. У Гамбурзі вийшло нове оновлення, тобто квест вийшов. Як ви бачите, я зараз відкрив. Це дуже довго бігти. Я вам справді говорю. Це довго. До речі, а вам подобається Гамбург? Мені, звичайно, подобається. А любите ви його чи ні, напишіть в коментарях. Мені буде дуже приємно дізнатися. Так, ми приїхали. Не зрозумів. Та хто так авто ставить? Залишаємо наше тут. Біжимо грабувати контейнер. О, це, до речі, пограбуємо ще. Ось, небагато. Це взагалі дев'ять. Це добре. Підриваємо. Збираємо все швидко. Коли ми все зібрали, то біжимо сюди і швидко пригаємо в воду, щоб вас поліцейські не встигли заарештувати. Дивимося, що у вас у інвентарі. Мені потрапився там пістолет. Як він там називається? Глок сімнадцять. То коли ми пограбували, зараз ховаємо, копа може приїхати. До речі, факт смішний. Під водою пістолет не світить. Я вимикаю, вимикаю, а воно не включається. <coughs> Так ось. Далі пливемо О, о ні. О, ні. Це що було? Це на мені ненавмисне. Що роблять? Допоможіть. Я так хочу. Так. Тут, мабуть, копи, якщо ви чуєте стріли, то рекомендую вам з води не виходити. Треба на дні триматись, поки. Що за перестрілка? Я не зрозумів, що це було. Так, трошки прискоримось. Зараз мене вже. Так, що там з обстановкою? Ну, наче нікого немає. І після того, і зараз, коротше. Так, коли ці стріли закінчаться, ми з вами продовжимо. А, ні. Фух. Чуєте? Неначе прекрасно. О, ні. Це що було? Ні. Чуєте? Що робить? Так, ну коли вони уїдуть. О, уїхали. Неначе уїхали. Ух, це, це добре. Якщо що, в мене пістолет ось. Ух, нікого немає. А ні. Вони що? Тут довго будуть? Чи, чи як? А ні. А тут же світить. Пістолет. Так. Що вам заборонене з предметів заборонених потрапиться, то нам їх треба продати. Для початку нікого немає. Швидко біжимо, поки нікого, поки ніхто сюди не прийшов. Передивимося.
Да, нікого немає. Перевіряємо наявність копів. У мене їх зараз немає. Вимикаємо двигун. Їдемо до нашої автівки. А, це хто? А, ні, звичайно. Добре. Так, потім ми їдемо. Ой, господи! Це що було? О, ні. О, ні. О, ні. Копи! Я не думав, що вони зараз будуть. Я не дуже думав. Все, стріляємо в воду. Все, ми upливаємо, ми upливаємо. Ми upливаємо. Тут нікого немає. Вони ще мене не знайшли. Вони ще не знайшли. Вони так беззвучно їздять, що я не розумію. Так. Значить, нікого немає. Так, пливемо в іншу сторону. Дивимось. Так, коли я вже буду біля авто, то ми з вами продовжимо. Так, в мене відео перервалось. Так ось. Коли ми вже сіли на нашу машину, то ми їдемо до найближчого дилера. Де він в мене? Ну, ось тут, наприклад. Ой, капець! Що це за хаос? Алло, дайте проїхати, будь ласка. Добре. Ах ви. Ну все, не хочете давати проїхати? Ну і не треба. Я сам проїду. До речі, зараз вам покажу секретний хід. Раз вони мені не хочуть, раз вони мене не хочуть пропускати, не дають дорогу. Це у мене ось тут. Ми їдемо ось сюди за компанію грузовантажник. І ось, друзі, ми вже вирвалися.
Тепер нам треба поїхати до ділеру. Я не знаю, куди нам поїхати, но, мабуть, поїдемо туди ж само, де я бомбу купував. Скоріш всього так. Так. Ну, окей, добре. Немає запитань. Потім, потім. Тут нікого? Ні, нікого немає. Так, давай, біжи. Так, коли ми вже пограбували, то якщо у нас в телефоні у додатку розшука є ось ця на ось цей напис, який в мене, то нам треба поїхати в ділер продати. Так ось, ми приїхали до ділеру. Тепер нам треба продати те, що у нас зеленим горить. У мене горить це, натискаємо Sell і все. Ми вдачно пограбували контейнер без арешту. Залишилось тільки почекати, і все. Ми пограбували вдачно. Так, якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, бо я ще буду викладати багато нового про цю гру. І пишіть щось про цю гру мені у коментарях. Всім па-па!